Привіт! Рада вітати вас! Мене звати Тіна Антоненко і я мейкап-артистка. Чому саме мейкап-артистка, а не візажистка? Бо моє ставлення до макіяжу та моє портфоліо не обмежуються лише комерційним баченням. У моїй роботі багато творчого, іноді навіть артового підходу. Мій досвід понад шістнадцять років. Я багато працювала на знімальних майданчиках музичних кліпів, реклами, багато співпрацювала з багатьма артистами українського шоу-бізнесу, працювала особистим майстром зірок на гастролях, співпрацювала з театрами, працювала на телевізійних шоу. Водночас я завжди залишалася в контакті з клієнтами, робила макіяж їм для урочистих подій та івентів. Останні п'ять років я активно викладаю уроки макіяжу для себе, і весь мій досвід, спостереження та глибоке розуміння потреб жінок плавно підвели мене до створення цього курсу, базового курсу макіяжу для себе. Цей курс для того, щоб кожна жінка відчула впевненість в собі, навчилась орієнтуватись в косметиці, розуміти риси свого обличчя та вміти швидко і без напруження підкреслити те, що вважає особливим в собі. Курс базовий, тут не буде складних розтушовок стрілок, smoky eyes чи важких технік, це фундамент. Ми починаємо з простого організації місця для макіяжу, підготовки шкіри, виконання легкого та швидкого макіяжу за три-п'ять хвилин декількома продуктами і поступово переходимо до більш складних тем – контурінг, нанесення рум'ян, класична розтушовка тіней, оформлення губ. Бонус – урок для підкреслення очей з нависаючим повіком, бо я знаю, наскільки це актуально для жінок. Курс розрахований на слухачок віком від п'ятнадцяти до сорока п'яти років. Він підійде як і дівчині-підлітку, якій треба навчитися мінімально і легко підкреслювати риси обличчя, так і для більш зрілих жінок, які хочуть переосмислити свою б'юті-рутину і почати отримувати радість від неї. До речі, цей курс – чудовий подарунок. Чим він відрізняється від десятків схожих? Унікальністю мого досвіду, моїми цінностями я люблю природні, не перевантажені макіяжем обличчя, повагою до різності, унікальності кожної з нас. І головне, в цьому курсі я подбала про різноманіття зовнішностей. Я не просто фарбуюсь сама і показую, як нанести косметику на такий самий тип шкіри та таку саму температуру зовнішності, як в мене. Я охоплюю різні категорії відтінків зовнішності жінок, щоб кожна впізнала себе та орієнтувалась в продуктах саме для себе. На завершення я намагалась щиро подбати про кожну слухачку, зібравши усі мої напрацювання в гайдах до кожного уроку, де ви можете знайти мої рекомендації. Я дякую вам за цікавість, за можливість вибору цього курсу для себе чи своїх близьких, за силу лишатись живою та не втрачати інтересу до власного розвитку у такі непрості часи. З повагою і теплом, ваша Тіна.